Кава, свіжа угорська преса і телепередачі рідною мовою.
Венгерская народная песня.
Так починається день у більшості етнічних угорців українського Закарпаття. Навіть живуть тут за часом сусідньої країни.
Мы привыкли жить по среднеевропейскому. Конечно, в госучреждениях везде живут по киевскому.
Для повноцінного життя в угорській столиці Закарпаття місті Береговому не потрібне навіть володіння українською мовою. Вивіски тут угорською, зрідка продубльовані українською. На роботі в готелі пані Аніка теж переважно спілкується угорською.
Halló, jó napot kívánok, Helikon Hotel.
А от чи ставати в чергу за угорським паспортом, жінка поки що думає, хоча й визнає, спрощення процедури отримання угорського громадянства – приємна несподіванка для українських угорців.
И хочется, и колется, не знаю. По украинским законам у нас не разрешается, поскольку я живу в Украине, еще не знаю.
За підрахунками соціологів, на угорське громадянство за спрощеною процедурою може претендувати близько сорока відсотків мешканців Закарпатської області. Новація вступила в силу першого січня, а черги за громадянством сформовані уже на травень і налічують п'ять-сім тисяч громадян України.
Офіційні органи мають бути послідовними і так само ставитись до пересічних угорців в Україні, котрі отримують таке громадянство, як до депутатів Верховної Ради з російським та іншими панамськими <laughs> та іншими паспортами.
Такий ажіотаж навколо угорських паспортів пояснюється дуже просто.
Легше доступ до благ, які мають жителі Європейського Союзу. Тобто Україна, якщо не може вся увійти, то поетапно. Там Закарпаття увійшло в Євросоюз.
Те, що вигідне простим людям, експерт називає загрозою національним інтересам України.
Угорщина окреслює так звані етнічні кордони. Для України, звичайно, якщо брати в глобальному вимірі, це несе загрозу децентралізації влади.
А умови отримання угорського громадянства і справді дуже спрощені. Достатньо знати мову і довести свої угорські корені. У Словаччині таких перспективних угорців майже шістсот тисяч. І країна тут же висловила протест. Українське ем зе ес чомусь скромно відмовчалось.
Ми робимо все можливе для того, щоб зменшити ризики цієї виникшої ситуації на дипломатичному рівні.
Тут э, написано «Magyar Igazolvány», это своего рода свидетельство венгерского, заграничного венгра.
Ось так виглядає паспорт закордонного угорця. Цей документ має сто сімдесят тисяч закарпатців, хоча угорців у Закарпатській області лише сто сорок тисяч. Все пояснюється пільгами.
В основном это для венгров сделано, чтобы они могли ездить в Европе Не имея шенгенских виз.
А ще право навчатися і три місяці працювати на території сусідньої країни без жодних реєстрацій.
Мова йде про нестачу трудових ресурсів.
Угорщина і справді не приховує бажання відновити старі кордони. Своє головування у Є С угорці розпочали з шокуючого вчинку. Прямо у Європарламенті розстелили килим з мапою, де у складі Угорщини значилися не тільки українські території, але й нинішні землі колег по Є С – Словаччини, Сербії та Румунії.
Мадяризували настільки швидко, що, кажу, вся ця частина Потисся справа і зліва, вона на сьогоднішній день не українська, вона на сьогоднішній день угромовна.
Відомий закарпатський філолог і гуморист зобразив цілу жартівливу карту Закарпаття автономного. Пояснює, ця територія відрізняється від України намішаністю національностей.
Угорці, зрозуміло, дивляться на цей кордон на яку, як на велику одну умовну річку, тому що тіло їхнє штучно було перерізане у сорок п'ятому році.
А тут випускники угорськомовних шкіл здобувають вищу освіту. Закарпатський угорський інститут у місті Берегове. Ми намагалися поспілкуватися зі студентами, не вдалося.
De inkább ott próbálkozzanak. Ö, oda tessék menni.
Ви спілкуєтесь українською? Говорите?
Я не, не розумієш.
Не розуміємо по-українськи.
Хтось з вас розуміє українську?
Не.
Не понимаю.
Які настрої переважають в українському прикордонні з Угорщиною, зрозуміло навіть з дорожніх знаків. Мешканці села Мужієво демонструють, їх село насправді угорське і називається Ноть Мужой.
Я вас вітаю, шановні, на обійстю закарпатського виноградаря винороба. Уршта Іван Іванович моя фамілія, це по-українськи, а по-нашому Янош Яношович, да?
Представник традиційної для Закарпаття професії над паспортною проблемою не думає. Він докладає всіх зусиль, аби зберегти виноробську традицію.
Це наша минувщина, йому понад двісті років, це прес виготовлений за часів Австро-Угорщини.
Мама пана Івана угорка, батько чех, а він за паспортом наче українець.
По національності хто ми? Ми є закарпатці. Ми тут все змішалось, понад сто національностей живе на цій благодатній землі.
На сусідній Буковині паспортна проблема теж не нова. За підрахунками місцевих соціологів, не менше п'ятдесяти тисяч мешканців Чернівецької області мають паспорти і України, і Румунії. Якщо колись такий документ намагалися отримати етнічні румуни, то тепер українці.
Можна прийти, домовитися, і за тисячу євро вам зроблять паспорт. Я знаю, що от за останній місяць було п'ять тисяч замовлень.
Myroslav Hanushchak, Факти тижня.